Мати півня зарубала, мабуть, буде борщ. Усім привіт! Так, попереду у нас вихідні, тому сьогодні вся моя робота буде на кухні. Треба наготувати їсти. Буду варити борщик. Борщ варю з затовченим старим салом. Так мене вчила свекруха. Нам такий борщ дуже смакує, всі його полюбляють, тому хочу, щоб цей рецепт залишився у мене на каналі. Ну, можливо, комусь і колись згодиться.
У мене так вариться бульйончик. Варю цілого петушка. Буде в мене дві страви з одної. <laughs> Ми спочатку любимо поїсти просто бульйон з м'ясом. От покришити зеленої цибульки, витягнути кусочок курочки, бульйончика і отак посмакувати. А вже з решти бульйона і з решти м'яса я варю, ну, щось вже далі. Чи то буде суп, чи то борщик. Но сьогодні хочу зварити борщик. Ну, ось так ось бульйончик, кусочок м'ясця, курочки і багато-багато зеленої цибулі. Зараз її на городі вистачає, тож вітаміни нам не помішають. І отак одна страва вже готова. Можна поснідати бульйоном або пообідати, а зрешти зварити якусь іншу страву.
Ну, і з чого починається борщ, да? Е, начебто у борща є один рецепт і одні й ті самі складові, але в кожної господині він на смак різний. У каструльці в мене кипить буряк, а я поки що буду робити засмажку. Засмажку роблю на салові. Свіже чи солоне сало немає різниці, будь-яке. Ну а далі картопля, капуста, що після чого ложиться, скільки воно вариться, мені здається, це взагалі не має ніякого значення. Головне, щоб воно було не сире, щоб воно було зварене, проварене добренько. Борщ не любить, коли він дуже швидко кипить, його краще варити такому на більш помірному вогні. І не забути додати до нього порцію гарного настрою і краплиночку своєї любові.
І тільки тоді ваша страва вдасться і буде надзвичайно смачною.
Ну і нарешті затовчка. Для неї я буду використовувати пару зубчиків часничку, у мене маленьке, яйце, цибулька у мене кущівка і головне це старе сало. Воно наче так аж трішечки пожовкло, ну, старе, вже воно не годиться ні на засмажку, ні піджарити, нічого вже з нього не зробиш. А от на борщ якраз те. Мені треба всього лише три-чотири пластиночки такого сала. Тут багато теж його не потрібно. Нам треба надати борщеві такого аромату, незвичайний аромат після цієї затовчки. І треба все отак гарненько все подрібнити. І сало, і цибульку, чесничок, і яєчко, все треба як можна мільче подрібнити, тому що потім я беру великий ножик і е, все пересічую взагалі в таку однорідну масу. Раніше цю затовчку товкли е, в товкачці. В товкачці товкли сало з цибулькою, з чесничком, а яєчко просто перетирали виделкою. Можна, звичайно, і так. Ну, зручніше, мені зручніше це робити отак на доски. Ну, отак все, затовчка моя готова. До речі, її можна намазувати на хліб, теж дуже смачно. Коли зварилися і буряк, і картопля, я додаю до борщу засмажку і довожу його до смаку. Якщо мене все влаштовує, на сіль, на кислоту, додаю затовчку, ну і капусту, і все. Нехай все перекипить добренько. А додаю також і м'ясо, бо я його перед цим витягувала і одібрала великі кістки. Бо бачу, щось у мене борщ не поміщається в каструльку. І причому так завжди. От на борщ яку б каструлю я б не взяла, завжди в мене виходить зверху. Так, ну все, в мене капусточка кипить. Борщик я скуштувала, сіль, кислота, все є. Добавлю зараз зеленушечку, лаврушечку, дам закипіти і все, борщик мій буде готовий. І, як то кажуть, у справжньому борщі ложка стоїть. Ану, провіримо, чи стоятиме в моєму борщі ложка.
Отак. Справжнісінький, самий справжнісінький борщ. Ложка стоїть. Ну так, одна страва майже готова, зараз закипить і відставлю, нехай настаюється. Бо поруч у мене стоїть тісто, хочу спекти якийсь хліб. І цього разу буду робити батони. По цьому рецепту вони отримуються, знаєте, такі трішечки солоденькі. Вони дуже смачні до молока або з маслом до чаю. Вже не стала я знімати процес, як я ставила опару і замішувала тісто. Нічого тут такого особливого нема, все як завжди. Єдине, що після вимісу, от як я вже вимісила тістечко, воно таке гарненьке, досить тугеньке, тільки потім я додаю розм'якчене масло. Масло чи то маргарин, щоб воно було кімнатної температури і воно гарно вмішується тісто. От мені здається, що таким способом люба випічка і сходить краще, і при випічці вона краще себе ну, виходить краще, пухкіше, еластичніше. Тому використовую масло в такому вигляді, підмішую в готове тісто. Ну а коли тісто вимішу, то, звичайно, дам йому гарненько підійти. З цієї порції виходить кіло двісті тіста. Я буду розділяти приблизно на три частини, і в мене вийде три батона. От мені так зручно, що якраз вони вмістяться в мене на листик, не більше і не менше, і їх буде зручно одним махом випік і все. Батони получаються по чотириста грамів, якраз такий зручний розмір. Все виробила, тепер нехай підходять. Мої батони підійшли, і мені треба їх, треба їх нарізати. Треба взяти гостренький ножик і зробити надрізи, ну, такі, як у батонів.
Змащую їх яйце з молоком і зверху посиплю кунжутом. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів і поставлю їх випікатися хвилин на тридцять. Ну, ось така красота у нас. Батони випеклися. Зараз вони ще дуже гарячі, нехай трішечки остинуть. І я його розріжу, подивимося, який у них розріз. Гарні вийшли, м'якенькі, м'якуш така щільна, пружна. Одним словом, те, що треба. А далі я буду готувати тефтельки. У мене є кілограм свиного фаршу, добавлю до нього засмажку, рис відварений, яйця, сіль, перець, приправки, ну, все за смаком. Усе гарно вимішаю і буду формувати тефтелечки. Я вже підготувала підливку і налью її на дно листика, так воно нічого не пригорить, не пристане, і зверху буду викладувати тефтелі. Біля себе я ставлю каструльку з водичкою, щоб макати руки. Отак кожного разу перед тим, як брати фарш, руки обмакую в водичку, і тоді тефтельки получаються такі гладенькі, кругленькі, і на руках не залишається фаршу. Я їх буду запікати в духовці, духовку виставила на двісті тридцять градусів і буду запікати їх хвилин сорок. На плиті стоїть, вариться картопелька. Буде в нас товчена картопля з масличком і тефтельки з підливкою. Ну так, наварила, напекла, їсти є що. Прибігають внучата і питають: бабушка, а солодке буде? Обов'язково буде, а тільки в слідучому відео. А на цьому все. Всім пока, всім гарних вихідних, тихої ночі і до зустрічі!